Всім привіт, це я Lenk, і сьогодні хочу показати лорний вулкан на сервері AVALON. Також я хочу показати вам непросту воду. Вроде би проста вода, але на цьому острові, коли ви залізаєте, вам стає погано. А як точніше, ви получаєте тьму і голод. Да, і ви можете від цього умерти, якщо будете довго в воді сидіти. Ну, зараз ідемте, давайте на вулкан. Вот уже, вот він вулкан. Виглядає маленький, но насправді туди йти минут десять, двадцять. Через те, що я просрав елітри, мені зараз набагато тяжче. Ну от я і дійшов. е, Да, висота там велика, навіть не прогружається. Координати: ми на висоті двісті п'ятдесят чотири. От давайте я складу речі і покажу, що буде, якщо пригнути. Це не просто нам пока... скажуть, типа, ну ви згоріли в лаві, ні, а чуть-чуть поінакше. Давайте от складу речі. І давайте пригнемо. Да, висота тут, звісно, висока. Ну, пригаємо. І, да, і ми вмираємо в серце вулкана. Не просто згорел, а именно серце вулкана. На цьому все. Відео, звісно, получилось маленьким, но ви кладете лайки. Ну і пока!